В ефірі випуск новин, в студії Сергій Градов. Вітаю вас. Ворожі обстріли десятого квітня, які розпочалися ще вночі, завершилися трагедією загибелі людей. Армія РФ атакувала наш регіон дев'ятьма балістичними ракетами. Внаслідок ударів в Одеському районі загинуло п'ятеро людей, зокрема дитина. Дівчинці першого квітня виповнилося десять років. Її батьки та молодша сестра перебувають у лікарні, розповіли в Одеській ОВА. Також зросла кількість постраждалих, їх вже чотирнадцять осіб, четверо у важкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. Внаслідок ворожої атаки п'ятеро мирних мешканців зазнали поранень середньої тяжкості та ще п'ятеро осіб легких травм. Серед постраждалих чотирирічна дівчинка. У неї осколкове поранення спини та контузія. Дитина в лікарні під наглядом лікарів. Сили оборони Півдня також повідомляють, що внаслідок атаки пошкоджено А З С. Там спалахнула сильна пожежа. Зруйновано магазини, складські приміщення, адміністративні будівлі та приватні будинки. У п'ятницю у зв'язку з загибеллю п'яти людей внаслідок російської ракетної атаки в Одеській області оголошено День жалоби. В ніч проти одинадцятого квітня під час повітряної атаки дронами «Камікадзе» в Одеській області пошкоджено енергооб'єкт. На території спалахнула пожежа, яку оперативно загасили. Люди не постраждали. Також вдалося уникнути і відключень електроенергії. Загалом сили П П О знищили над Одещиною сім ударних безпілотників. Цієї ж ночі російські військові завдали чергового масованого удару по всій країні. Окупанти використали сорок дві ракети різних типів і сорок дронів. Частину цілей протиповітряна оборона збила, але були і влучання. Армія Р Ф атакувала енергетичні об'єкти в Київській, Харківській, Львівській та Запорізькій областях. За даними ДТЕК, було атаковано одразу дві теплоелектростанції в Україні. Внаслідок ракетного удару було повністю знищено Трипільську ТЕС. Сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Наразі на підприємстві тривають роботи з локалізації вогню. На щастя, співробітники станції, які були на зміні цієї ночі, вціліли. А в день одинадцятого квітня Р Ф завдала ракетного удару і по Миколаєву. Загинуло четверо мирних жителів, ще п'ятеро осіб дістали поранення. Крім того, пошкоджено житлові будинки і автомобілі в приватному секторі, а також промислові об'єкти, повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня України. Серед тих, кому вдалося вижити після ворожого обстрілу, є й ті, хто кожного дня рятують життя сотень українців. п'ятнадцятого березня цього року в результаті подвійного ворожого обстрілу постраждав цілий караул пожежних рятувальників. Ми розповімо історію одного з них.
Мабуть, кожен мешканець Одеси пам'ятає день п'ятнадцятого березня, коли ворог вперше застосував по місту подвійний підступний ракетний удар. Щойно, як на місце обстрілу для ліквідації пожежі прибули рятувальники, російські терористи вдарили вдруге. В результаті двоє рятувальників загинули, інші отримали значні травми. Серед них був і Олександр Донцов.
Буквально, от, може, секунд п'ять, от такі от я от казав, як от літак сідає, такий гул, от, як на посадку йде, і от таке зразу в мене з'явилося відчуття, от, от, знаєте, от таке буває, зараз щось буде. От просто секунда-дві, і пролунав оцей вибух, і ця волна просто огня, і осколки просто пішла на нас. Е, ну, розлетілися, знаєш, як кажуть, як, як кажуть, як шахмати. Шахматом, ну, каже, хто куди. Все, що я пам'ятаю, от, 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 оцей момент, Дім Дмитра відкинуло, Артем десь, і мене просто розвернуло і відкинуло як от в сторону цього провулку.
Перше, що Олександр пам'ятає після вибуху – неймовірний біль. Руки і обличчя рятувальника загорілися.
Руки в мене палали, я їх об землю. І потім так же само, коли боявся відкрити очі, я потім почав тушити себе руками, я брати землю, і отак от обтирати, у мене все обличчя, от, якщо подивитися на мої фото, у мене все обличчя як в болоті. Це я обтирав, тому що, щоб загасити це полум'я.
Попри страшний біль, Олександр разом з іншими вогнеборцями вирушили на допомогу своїм колегам, які під час повторного ворожого обстрілу перебували в епіцентрі пожежі. Рятувальникам вдалося відтягнути свого побратима на небезпечну відстань та надати допомогу.
Я пам'ятаю такий момент, що я вже ністи не міг, тому що у мене руки просто відказували, ну, вони, ну, вони дуже сильно обгоріли, і я не чувствував вже ні пальців, нічого. Я попросив допомоги, тому що думав, що зараз просто уроню ноші, на яких ми несли Дмитра. І пам'ятаю, як підійшов до дерева, просто сперся об нього та скатився вниз і просто втратив свідомість.
На місці прильоту у той день, п'ятнадцятого березня, постраждало близько десяти рятувальників пожежного караулу. Усі вогнеборці були ушпиталені до міських медзакладів.
Олександр отримав осколкові поранення, опіки обличчя і рук, контузію, а також частково втратив слух.
Все, що я пам'ятаю, це каталку, як мене везли до відділення, і я просто кричав, тому що мені жутко було болісно, я кричав, благав, будь ласка, чим-то обробити лице, руки, щось вколіть, тому що я не можу.
Та найскладніше було те, що довелося пережити рятувальникам – смерть своїх колег, цінувати кожну мить і тих, хто з тобою поряд. Ось що важливо, каже Олександр Донцов.
Перше, це цінувати кожен день, тому що коли я зрозумів, що ми втратили двох наших побратимів, Дениса Колесникова та Віталіка Алимова, я розумів, що наше життя Воно момент. І треба оцінювати кожен день, кожну хвилину спілкування і підтримувати кожен одного.
Зараз чоловік перебуває на амбулаторному лікуванні. Потім на нього чекає шлях реабілітації. Проте Олександр планує повертатися до виконання своїх обов'язків, оскільки вважає професію рятувальника своїм покликанням.
Під час пожежі в передмісті Одеси постраждав чоловік і загинули тварини. Площа загоряння склала близько п'ятисот квадратних метрів. Пожежа спалахнула ввечері на території приватного господарства в селищі Нерубайське. На вулиці Київській горіли два сараї та дах житлового будинку. Вогнеборці гасили пожежу близько години. Її площа становила близько п'ятсот квадратних метрів. Рятувальники встигли евакуювати господаря. Чоловік дістав опіки та отруєння чадним газом. Його госпіталізували. Крім того, у згорілих будівлях загинуло стадо свиней близько одинадцяти голів. Причину загоряння та збитки з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. Весна та гарна погода не привід бути неуважним на проїжджій частині. Водіям та пішоходам слід бути пильними на вулицях міста, адже від цього залежить безпека всіх учасників дорожнього руху, нагадують в управлінні патрульної поліції Одеської області. З приходом весни та сприятливої погоди на вулицях міста з'явилося більше дітей, велосипедистів та пішоходів різного віку. А це означає, що бути уважними за кермом своєї автівки вкрай важливо. Хоча даний заклик стосується всіх учасників дорожнього руху, у черговий раз нагадали в управлінні патрульної поліції Одеської області.
Перше, найважливіше, слід звернути увагу водіїв, це дотримання під час маневрування правил обгону. Це одне із таких аварійних порушень, яке дуже часто призводить чи до створення аварійних обставин на дорозі, іноді це викликає конфлікти та бійки між водіями, а також і може призвести до дорожньо-транспортної події.
Безпека на дорозі є пріоритетом, а керування транспортним засобом вимагає постійної уваги та виконання всіх вимог П Д Р.
Якщо водій намагається чи вже запланував скоріше обгін, я нагадаю, що якщо це вулиця магістральна, і так, якщо дуже просто скажу, що є подвійна суцільна смуга, де є дві та більше смуги в одному напрямку, там тільки може бути в попутному русі рух транспортних засобів, це не враховується як обгін, але там також є свої обмеження.
Перш ніж здійснити обгін, водій має переконатися, що позаду ніхто не обганяє і що попереду авто не повертає наліво. Слід впевнитися, що зустрічна смуга вільна для безпечного завершення обгону, не ризикувати та не поспішати, якщо є сумніви. Також за вимогами П Д Р заборонено обгоняти на перехрестях, пішохідних переходах, в тунелях та на залізничних переїздах. З настанням сприятливих погодних умов на проїжджій частині з'явилося багато велосипедистів, тому водіям і автівок, і двоколесного транспорту слід бути уважними на дорогах.
Перш за все, я нагадаю веловодіям, що дозволено виїжджати на проїжджу частину з чотирнадцяти років.
Рухатися як можна ближче до правої, правого боку проїжджої частини, але ж на сьогоднішній день в нашому місті досить багато велосмуг та велодоріжок, тож водії повинні використовувати саме їх. Обов'язково перед початком сезону це потрібно кожному почитати правила дорожнього руху, впевнитися в тому, що велосипед справний, що працює гальмівна система, також що є світлоповертаючі елементи.
Веловодіям заборонено переїжджати пішохідний перехід і розвертатися на ньому. Якщо потрібно перетнути дорогу, необхідно зупинитися, зійти з велосипеда і перекотити його як пішохід. На велосмузі велосипедист має подавати сигнал руками згідно з правилами дорожнього руху та дотримуватися всіх вимог безпеки під час їзди. Квітневе свято, від назви якого віє апетитною помаранчевою смакотою – Всесвітній день моркви. У світі на честь цього корисного корнеплоду у квітні кафе і ресторани обов'язково додають у меню морквяні фреші, пюре, салати й пироги. А педіатри закликають батьків частувати такими стравами дітей частіше і взагалі приділяти велику увагу змісту вітамінів у дитячому раціоні.
Морква вважається найдавнішою овочевою культурою та налічує понад сім тисяч років. Але святкувати спеціальне свято на честь цього корисного коренеплоду цивілізоване людство вирішило тільки з дві тисячі третього року. І так у квітні виник Всесвітній день моркви, перш за все багатої на вітамін А.
А вітамін А – це перший із відкритих вітамінів. Саме тому він отримав першу літеру абетки. Також відомо, що вітамін А вперше був виділений саме із моркви. І найчастіші джерела вітаміну А рослинного походження, наприклад, це зелені, жовті або помаранчеві овочі.
Лікар-педіатр п'ятої міської дитячої поліклініки Одеси Ольга Орел розповідає, що важливий вітамін містить, крім моркви, також гарбуз, солодкий перець, шпинат, брокколі, бобові ще персики, абрикоси, кавуни, дині, черешня, риб'ячий жир, яловича печінка, ікра, молоко, сир, сметана, яєчний жовток також є джерелами вітаміну А.
Ми здавна знаємо, що вітамін А гарно впливає на зір. Давним-давно колись відварною печінкою лікували нічну сліпоту. Але ми знаємо, що ретинол є необхідним для підтримки та відновлення тканин епітелію.
Вітамін А зберігається при термічній обробці, але не любить денне світло і кисень, тому продукти з ним потрібно класти в упаковку подалі від світла. А ось з іншим вкрай важливим вітаміном Д протилежна історія. Його перше джерело, як для дітей, так і для дорослих, цілющі сонячні промені, але вони не працюють через скло і через сонцезахисні креми з показником більше восьми ес пе еф, каже лікар.
При оптимальному рівні вітаміну Д в нашому організмі на гарному рівні підтримується імунітет. Це є профілактикою захворювань простудних, інфекцій дихальних шляхів. Вітамін Д також Бере участь в регуляції відкладання кальцію у кістковій тканині, тим самим попереджаючи розм'якшення кісток і зубів наших.
На відміну від вітаміну Д, який здатний синтезуватися сам у нашому організмі, усім знайомий вітамін С на це неспроможній. Ми його отримуємо тільки через харчування або в пігулках.
Основні функції аскорбінової кислоти: вона збільшує еластичність капілярів, судин, що попереджає кровотечі. Вона бере участь у синтезі інтерферону, який виробляється при попаданні в наш організм вірусів або інших мікробів. Вітамін С бере участь у синтезі білка колагену, тому і кажемо, що це вітамін молодості.
Дуже важливо, що вітамін С потрібний для нормальної роботи нервової системи. Тому вважається, що достатня присутність в організмі вітаміну С відповідає за бадьорість і гарний настрій. І не тільки в дітей, а й у дорослих також.
Продали підробок на кілька десятків мільйонів гривень. В Одесі затримали організаторів шахрайської схеми, які реалізовували в соцмережах підроблену техніку та аксесуари. Двоє мешканців Миколаєва організували шахрайське підприємство, яке принесло їм нелегальний прибуток на суму майже двадцять шість мільйонів гривень. Зловмисники впродовж року закуповували техніку та додавали до неї підроблені аксесуари, після чого продавали її через Телеграм, Інстаграм, а також у магазині в Одесі. Для привертання уваги потенційних покупців вони створили студію, де знімали рекламні відеоролики для подальшого розміщення у соцмережах. Під час обшуків детективи вилучили велику кількість підробленої техніки та аксесуарів, серед яких навушники, ноутбуки та інші аксесуари, повідомили в Бюро економічної безпеки України. В Одеській області на кордоні затримали киянку з наркотиками. Жінка везла в Україну особливо небезпечні психотропні речовини. У паромному пункті пропуску Орлівка службовий собака прикордонників виявив в автомобілі «Міцубіші» наркотичні речовини. Серед особистих речей тридцятидев'ятирічної жінки водійки знайшли шість згортків із метилоном. Фігурантці повідомили про підозру, їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У. Ще дві наркоторговки були затримані правоохоронцями. Одна жінка займалася купівлею психотропів в інтернеті, а друга розповсюджувала їх у Болградському районі.
Нещодавно в Болграді затримали двадцятичотирирічну дівчину, яка займалася продажем психотропів за допомогою закладок. У правопорушниці знайшли двадцять дев'ять згортків із пі ві пі, обіг якого заборонено. Ще одинадцять пакетів з аналогічним вмістом вилучили зі схованок, які вона встигла зробити. Під час розслідування з'ясувалося, що товар закладчиці відправляла сорокадворічна мешканка Ізмаїлу. Під час обшуку в її будинку поліцейські виявили шістдесят пакунків із різними наркотиками, ваги та пакувальний матеріал. Обом фігуранткам повідомили про підозру. Жінкам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сама висока в світі трава, на якій ростуть ягоди. Її листя використовують як тарілки, а квіти, сік та коріння як ліки від декількох хвороб. Навряд чи є людина, яка ніколи не їла плоди цієї рослини. Міжнародний день банана – прекрасний привід, аби дізнатися про нього багато чого цікавого.
Підемо позбираємо ягоди на траві. Здавалось би, що є незвичайним в цій фразі. Але якщо дізнатися, що мова йде про збирання бананів, не здивуються, мабуть, тільки фахівці з рослин. Бо дійсно банан з точки зору науки – це трава, і ростуть на ній ягоди. Тут, у теплиці Одеського ботанічного саду, почуваєш себе наче в джунглях. Тут купа екзотичних рослин. Але ми прийшли сюди заради однієї, ось цієї – це банан. Висота цього банану біля десяти метрів, але це не дерево.
Банан – це трав'яниста рослина, але багаторічна. В наших умовах кожен пагон, який фактично складається з листя видовженого, живе два-три роки. За цей вік він виростає до, ну, в умовах нашої оранжереї десь до десяти метрів, квітне і утворює бананчики, тобто плоди.
Ці могутні стовбури, назвемо їх так, хоча це складені листя, зовсім молоді. Такої висоти вони досягають всього за два-три роки і вмирають.
У банана плід і ягода, хоч, ну, якби зовсім не схожі, але по своїй структурі. Коли вони дозрівають, той пагін, на якому вони утворюються, він засихає і закінчує свій життєвий цикл.
Але кореневище продовжує жити і час від часу з'являються нові пагони. В ботанічному саду ростуть дикі банани, вони плодоносять. Плоди запашні, але вживати їх неможливо, бо вони заповнені насінням.
Ті банани, які ми звикли купувати в магазинах, це вже гібридні рослини, в яких насіння немає. Вони не можуть розмножуватися таким природнім шляхом. А наші дикі називаються банан райський, муза парадіза.
Банани – тропічні, субтропічні рослини. Їм потрібна плюсова температура протягом року. Можливо, вчені виведуть нові сорти, які можна буде вирощувати на городах. Але поки що це неможливо. До речі, цей банан – довгожитель. Точніше, не сама зелена рослина, а її корінь, з якого кожні декілька років виростають ось такі велетні.
Що стосується нашого банану, це, мабуть, найцікавіша історія, бо в цій оранжереї він існує вже більше ста років. Отака травичка, яка зберігає своє кореневище за всіх тих умов складних, які були за ці часи. Колись він був більш Ну, якби успішний, колись менше, бо були роки, коли, коли ця оранжерея дуже потерпала взимку від холоду, вони були такі дуже нещасні.
Банан – один з найпоширеніших у світі плодів, і вони бувають не тільки солодкими, до яких ми звикли.
Банани є як солодкі, так і, скажімо, десь, можливо, аналог нашої картоплі. Вони готуються, термічно обробляються і з них роблять такі, ну, хліб своєрідний, якісь страви готують. Тобто це рослина, яка годує, <laughs> можна сказати, півсвіту.
Майже кожну частину банана можна використовувати. Плоди їсти та кормити тварин. Листя в Індії служать одноразовими тарілками. З коренів та квітів роблять ліки. А ще їм можна просто милуватися. В Одесі тільки тут, в оранжереї ботанічного саду, в маленькому куточку справжніх тропічних джунглів.
Як банан росте, ми вже дізналися, але більшість людей цікавляться перш за все плодами цієї рослини, або точніше, як ми вже знаємо, ягодами. Їх використовують в їжу, в основному сирими, і тільки гурмани та прихильники здорової їжі знають, що з бананів можна приготувати безліч смачних та корисних страв. Про деякі з них дізнаємося прямо зараз.
Швидко, смачно, корисно, економно. Ці слова можна використовувати до усіх трьох страв, про які ми розповімо. Уявіть собі, до вас зайшли друзі на чашку чая. Чай у вас є, але до чаю нічого немає. Але є свіжі банани. Свіжі банани та чай – поєднання таке не дуже добре. За п'ять-сім хвилин ви можете приготувати з бананів смачний десерт. Банани треба просто посмажити на сковородці. З приготуванням цього десерту впорається будь-хто. Спочатку банани треба порізати на крупні шматочки. Можна обваляти їх в борошні, пшеничному чи рисовому, і покласти на гарячу сковороду з розігрітою олією. Максимум п'ять хвилин і банани готові. Їх можна присипати кунжутом, маком чи горішками, додати сироп чи шоколад. Оригінально і смачно. Ще одна страва, яку можна приготувати з бананів, це омлет. Він готується дуже легко, його полюбляють і дорослі, і діти, і ще він дуже корисний. Для омлету банани треба нарізати маленькими шматочками та трошки посмажити. Можна додати насіння соняшнику або гарбусу чи орішки. Яйця розмішати і вилити на банани, декілька хвилин готувати під кришкою. Можна додати спеції, наприклад, корицю чи імбир. Можна полити сиропом чи додати варення. На сніданок під чашку кофе або чаю дуже смачно. І ще один десерт, який можна приготувати з бананів, це морозиво. І в цьому морозиві буде тільки один компонент – це банани. Але їх до цього треба підготувати, порізати і покласти у морозильну камеру.
Звичайно, морозиво – це завжди смачно, але не завжди корисно, бо там багато цукру. Також в його складі може бути ще й рослинне масло. Морозиво з банану – найкращий варіант. Банани можна підготувати заздалегідь, порізати і заморозити. А коли захотілося морозива, дістати із морозилки і перемолоти за допомогою блендера чи подрібнювача. Можна додати туди невелику кількість інших ягід чи фруктів або сироп. Але й без цього холодний десерт виходить смачним. Їсти його треба одразу, бо він розтане, або покласти в морозильну камеру. Їжа, яку приготували з натхненням з корисних продуктів, це здоров'я та гарний настрій.
Погода в Одеській області з кожним днем демонструє мешканцям регіону справжнє весняне літо. Про це свідчать температурні рекордні максимуми. Згідно з повідомленнями гідрометцентру Чорного та Азовського морів, на вихідні повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів.
Антициклон Петер, який нещодавно прийшов на територію України, так сумлінно виконує свої сонячні обов'язки, що не дає жодних шансів холодному атмосферному фронту з північного заходу. А саме своїм високим атмосферним тиском не допускає жодних дощів. На наступні кілька днів фахівці прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів, при цьому досить тепло. Докладніше про температурні показники розповідає синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Владислава Єжова і почала з п'ятниці дванадцятого квітня.
Наступної доби по місту Одеса та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість. По місту Одеса температура вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять три.
У суботу та неділю буде також малохмарно і без опадів, а температура повітря ще вища за попередні дні.
тринадцятого-чотирнадцятого квітня мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири.
Є більш довгостроковий прогноз, і стосується він початку наступного тижня, понеділка і вівторка, і він достатньо оптимістичний.
п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня без істотних опадів. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять, у прибережній зоні дев'ятнадцять двадцять один.
За словами Владислави Єжової, така тепла та суха погода обумовлена впливом області підвищеного атмосферного тиску, тобто антициклону над регіоном. Денні температури наближаються до рекордних максимумів для цих днів. Проте ближче до сімнадцятого квітня очікується проходження атмосферних фронтів, а дев'ятнадцятого числа у північно-західній частині прогнозується циклон, який принесе короткочасне похолодання та вітри з півдня. На півдні області температура залишиться відносно високою.
На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. До зустрічі!